Ти ще не бачив новий режим у Метро? Давай виправляти. Вибери, ким ти хочеш бути: хижаком, але наодинці, чи вцілілим, але в чотирьох. Мета хижака – використовувати потужні навички, щоб полювати на вцілілих. Для перемоги потрібно знищити всіх вцілілих або запобігти втечі до закінчення часу. Хижак ну дуже сильний, і його не так просто перемогти. Вцілілі можуть ховатися в спеціальні шафи і перечекати, доки хижак піде. Також можна робити перешкоди. Мета вцілілих – вижити. Потрібно активувати 5 терміналів, щоб відкрити портал виходу. Для перемоги повинні врятуватися деяка кількість гравців. Використовуйте зброю, щоб вислизнути від хижака. Але хижак просто так вас не відпустить. Його сила настільки потужна, що шансів майже немає. Якщо загинуть всі гравці, то програш гарантовано. Якщо вам вдасться активувати всі термінали, на карті з'явиться вихід. Потрібно швидше туди дібратися, доки хижак вас не знайшов. Як вам новий режим? Чи тестували ви його? Пишіть в коментарі. А якщо тобі подобається мій контент, буду рада підписці.